Вітаю вас, шановні учні! Мене звуть Людмила Михайлівна. Ми сьогодні проведемо з вами урок з курсу «Я досліджую світ» за темою «Чому ліси вважають оберегами природи?». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Як себе почуває ненька Україна, давайте дізнаємося. Яка зараз пора року, дайте відповідь. Який місяць? Яке сьогодні число, згадайте? Яким було вранці небо? Спостерігали? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Ви молодці. Рухаємося далі. Відгадайте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Хто не дізнався, не згадав, зупиніть відео, прочитайте ще раз загадку. А хто вже зрозумів, про що йдеться, відкриваємо для себе відповідь – це ліс. Давайте подивимося пізнавальний мультфільм «Що таке ліс?».
Жив собі художник. Одного разу він вирішив намалювати ліс. А що ж таке ліс? Подумав він. Ліс – це дерева. Взяв фарби та почав малювати. І так гарно вийшло! Дерева були наче справжні. А в кутку картини художник намалював маленького чоловічка з бородою, лісовичка. Повісив картину, помилувався нею та поїхав кудись. А коли приїхав, побачив, що замість зелених дерев залишилися одні сухі стовбури. Що трапилося? Здивувався художник. Чому засох мій ліс? Який же це ліс? Раптом почув він. Тут тільки одні дерева. Подивився на картину та зрозумів, що це лісовичок з ним розмовляє. Дерева ти намалював гарно, але не може бути ліс з одних дерев. А де кущі, трава, квіти? Правильно, погодився художник та почав малювати нову картину. Він знову намалював дерева, а поряд гарні кущі, траву, яскраві квіти. Тепер добре, похвалив себе художник. Тепер справжній ліс. Але пройшов час, і дерева почали чахнути.
А це тому, що ти забув намалювати комах, сказав лісовичок. Взяв художник пензлик, і на деревах, квітах з'явилися різнокольорові метелики та жуки. От тепер порядок, вирішив художник і знову поїхав у справах. А коли повернувся, побачив свою картину, очам не повірив. Замість трави, квітів була лише оголена земля, і все було вкрито жуками та гусінню. Навіть лісовичок відсунувся на самісінький край. І вигляд у нього був дуже сумний. Це ти винуватий, закричав художник. Ти велів намалювати комах, а вони з'їли весь ліс. І навіть мене чуть не з'їли, сказав лісовичок. Що ж робити? Невже я ніколи не намалюю справжнісінького лісу? Запитав художник. Ніколи, відповів лісовичок. Якщо не намалюєш пташок. Справжній ліс не може бути без пташок. Художник знову взяв пензлі і фарби і взявся до роботи. Довго він працював, намагався нічого не забути. І коли вирішив, що картина вже завершена, знову почув. Мені подобається цей ліс, і я не хочу, щоб він загинув. Тому намалюй жабку, ящерку. Ні! Закричав художник. Намалюй, твердо сказав лісовичок. Якщо хочеш, щоб твій ліс жив. І художник намалював жабку та різних звірят та звіряток. Ось тепер це справжній ліс, почув він голос лісовичка. Тепер він буде жити, тому що тут є все. І дерева, і трави, і гриби, квіти, і тварини. Це ліс.
Сподіваюся, ви дуже уважно подивилися цей мультфільм. І на кінці уроку я прошу вас дати відповідь на питання, що станеться, якщо ліси зникнуть. Ви, мабуть, засиділися трішки. Встаньте зі своїх парт чи стільців, підніміться навшпиньки, підніміть руки вгору, опустіть вниз, присядьте, знову нахиліться вперед-назад, вправо та вліво, зупиніть відео, декілька разів повторіть ці рухи. Коли відпочинете, то продовжимо роботу далі. Усі живі істоти на землі дихають киснем. Хто не знає, що кисень виробляють рослини?
Дійсно, тільки завдяки рослинам у повітрі міститься кисень. Із простих речовин, таких як вода та вуглекислий газ, під дією сонячного світла в зелених рослинах утворюються складні речовини та кисень. Уяви, у кожному зеленому листку безупинно працює фабрика з виробництва кисню. Найбільше кисню виробляється деревами в лісах. А серед дерев рекордсменом з виділення кисню є тополя. Відомо, в середньому одне доросле дерево виробляє за рік сто-двісті кілограмів кисню. Цього вистачить для дихання однієї людини впродовж року. Тому ліси й отримали назву «Зелені легені планети». Ліси мають визначальне екологічне і природоохоронне значення. Вони є рідною домівкою для різноманітних тварин, які заселили всі поверхи яруси лісів. Зупиніть відео та роздивіться уважно, які тварини живуть в кожному ярусі. Ліси – чудові накопичувачі вологи, що мають водоохоронне значення в природі. Відтак ліси зберігають повноводність річок, озер, струмків і джерел та водночас запобігають заболоченню. Літнього дня великий дуб своїм розгалуженим корінням всмоктує із землі близько двісті п'ятдесят літрів води, а потім через листя випаровує її, зволожуючи повітря. Дерева добре утримують і накопичують вологу і поступово віддають її річкам, зменшуючи загрозу повеней. Водночас вони зменшують ризики посухи. Це також пов'язане з властивістю дерев накопичувати величезну кількість води і поступово випаровувати її в атмосферу. Ліс обороняє ґрунт від руйнування. У цьому полягає його ґрунтозахисне значення. Могутнє коріння дерев утримує ґрунт і перешкоджає його розмиванню дощами та розвіюванню вітром. Отож виходить, що ліс стоїть на сторожі сільськогосподарських угідь, оберігає ґрунт від руйнування і утворення ярів. Деревина і папір, будівельні матеріали та музичні інструменти – усім цим нас забезпечують ліси. То що виготовляють з деревини? Подивіться, який гарний присадибний будиночок, які меблі красиві з деревини.
Різні побутові речі, і лавка для відпочинку, і статуетка, і годинник, і діжки різного розміру, посуд, настільні ігри, свічники. Все це вироблено з деревини. А тепер давайте трішки відпочинемо і виконаємо руханку. Давайте трішки відпочинемо.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Встаньте зі своїх стільців, зі своїх місць та виконаємо руханку.
Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Соні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Ви молодці! А тепер рухаємося далі. Прогулянки в лісі мають велике оздоровче значення для людей. Краса та щедрі лісові подарунки у вигляді ягід приносять насолоду і радість кожному. Це такі ягоди, як чорниця, суниця, лохина, брусниця, ожина. У лісах росте багато видів лікарських рослин, що використовуються в медицині. Це і звіробій, іван-чай, валеріана та деревій. У лісі багато грибів. Це і лисички, і опеньки, білий гриб, підосичники, маслюки. Хвойні дерева належать до лікарських рослин. Вони виділяють леткі пахучі речовини, фітонциди, що згубно діють на шкідливі мікроорганізми.
Цілюще лісове повітря насичене пахощами фітонцидів, допомагає лікувати деякі хвороби, зокрема туберкульоз. Тому санаторії часто будують в соснових борах. Ліс гармонійно поєднує в собі красу природи і велику користь для людини. Тому й кажуть, що ліси – це обереги природи, джерело здоров'я, безцінне багатство кожної країни. То чому потрібно берегти ліси? Бо ліси – це наше багатство. Дерева, із яких складається ліс, є зеленими легенями нашої планети. Вони збагачують повітря киснем. Ліс є домівкою для багатьох різноманітних тварин. Всі вони, від найменшої комашки до великого ведмедя, є унікальними, адже без них наша планета втратить свою неповторність. Ліси багаті на ягоди та гриби, які всі люди так полюбляють зберігати та споживати. Ліси – це обереги природи, джерело здоров'я, безцінне багатство країни. двадцять першого березня – Міжнародний день лісу. Фахівці всього світу обговорюють проблеми лісів. Як ви думаєте, які питання порушать на такій зустрічі українські спеціалісти? Зупиніть відео, дайте відповідь на питання. А ми даємо відповідь на наше питання, яке ми ставили на початку уроку. Що станеться, якщо ліси зникнуть? Якщо ліси зникнуть, зникнуть всі живі організми. Оцініть роботу за допомогою фразеологізмів. Це сталі вирази, які сприймаються як єдине ціле. Інформацію зарубали на носі. Вибирайте відповідь із зеленою цеглинкою так чи червоною цеглинкою ні. Ох, і заварили ми сьогодні кашу. Не урок, а камінь спотикання. Час кинутий на вітер. Так працював, що думав, з себе вискочу. Хочу поділитись знаннями, що аж руки сверблять. А я з вами прощаюся та дякую за увагу.